У нас сьогодні завершення великої подорожі. У нас сьогодні завершення роботи з четвертою когортою. Дійсно, великий шлях подолано, і сьогодні є дуже крута презентація, яку хочеться показати. Я, якщо ви не проти, тоді вже буду потрошку нас проводити до тематики. І треба сказати, що четверта когорта – це когорта, яка в собі зараз насправді об'єднує шматочок і третьої когорти, і четвертої когорти. У нас Ліля – це представниця, спочатку була третьої когорти. Ми насправді почали цей шлях ще в липні. У нас в липні це все почалось. Ми пройшли досить великий шлях, і ми з самого початку планували працювати над проектами, афільованими з CASES. В межах цього проекту ми реалізували цілу низку речей. Колись, коли ми працювали з Ірою, ще Михайленко, яка сьогодні з нами, яка також була студенткою на наших курсах, то там, в принципі, робота була, можна сказати, ну, велика, пророблена, але ми тоді брали там один шматок платформи, і ми так бойко всі туди заходили. Тут ми вирішили піти трошки іншим шляхом, і ми пройшли знайомі всім нам аспекти досліджень, але потім в кінці зробили не один проект, а цілу групу таких маленьких проєктів, які сьогодні ми вам покажемо. Я думаю, що варто сказати, що робота була пророблена дуже велика, і мені здається, що сьогодні команді буде дуже цікаво побачити ті напрацювання, які були реалізовані, зроблені. І сьогодні у нас на сьогоднішній сесії присутньо дуже багато учасників команди CASES, і я трошки про них теж сьогодні розкажу. Це у нас, власне, Наталя, всім вам відома, вона допомагала нам подолати ці буремні 4 з хвостиком місяці. Це вже <laughs> учасниця команди CASES Влада.
І це також Женя Ігнатюк, з яким ви мали можливість прокачати свої навички по фігмі. Це Іра Михайленко, яка, я думаю, максимально сильно вас відчуває з точки зору тотожності шляху, бо вона теж проходила навчання, і вона якраз є продуктовою дизайнеркою. І я думаю, що їй особливо буде цікаво спостерігати ваші ідеї. Ви, власне, з нею вже знайомі, але сьогодні вона якраз може побачити результати вашої роботи. Сьогодні з нами також Сергій Аністратенко, наш технічний директор, який, звісно, теж, я думаю, буде з великою зацікавленістю спостерігати. Він не бачив ще цих всіх напрацювань, йому буде цікаво це все побачити. Це все ідеї розвитку і покращення платформи. Ну і Лера, наша маркетинг-директорка. Ну, власне, я думаю, що на цьому моменті давайте вже будемо потрошку починати.
Сьогодні ми хочемо презентувати вам наш портфель напрацювань, який складається з наступних продуктів: дашборду, системи ачівок, системи бонусів, вони ж коїни, системи планування навчання, календаря подій та віджитів. Наш шлях до портфеля продуктів складався з наступних етапів: бенчмаркінгу, проведення масового опитування, розробка продуктової стратегії, проведення АБ-тестування та розробки візуальної концепції. Першим етапом нашої роботи став бенчмаркінг. Ми провели дослідження прямих і непрямих конкурентів CASES, розглянувши загалом 18 продуктів, проаналізувавши понад 100 екранів та виокремивши більш ніж 30 різних фіч. Наступний наш крок полягав у формуванні чіткого розуміння нашої аудиторії. Цільова аудиторія платформи є неоднорідною і складається з кількох різних груп користувачів, які об'єднуються за ключовою метою використання платформи. Після створення архетипів ми змогли перейти до деталізації кожної групи через створення персон. Наступним нашим завданням було створити детальні образи для кожного архетипу, гіпотетично припустивши, які їхні потреби можуть бути, проблеми, очікування, цілі та складнощі при користуванні платформою. Наступним етапом роботи було масове опитування, яке стало найважливішим інструментом для перевірки наших ідей та гіпотез. Підготовка до опитування тривала декілька днів і включала розробку анкети, яка складалася з декількох розділів з закритими і відкритими питаннями, які були складені таким чином, щоб користувачі могли якомога більш розгорнуто поділитися з своїм досвідом користування платформою та своїми очікуваннями щодо нових функцій та оцінкою їх важливості. У опитуванні загалом взяло участь більше ніж 140 респондентів.
Проаналізувавши отримані дані, ми прийшли до висновку, що в цілому користувачі дуже високо оцінюють зручність платформи, але разом з тим стикаються з певними труднощами. Результатом аналізу результатів стало глибше розуміння потреб наших користувачів, що дало змогу визначити конкретні функції, над якими ми далі працювали. Найочікуванішими функціями стали нарахування бонусів, менторські сесії, мобільний застосунок CASES та нагороди. Серед основних потреб користувачів це навігація та зручність у користуванні платформою, організація навчального процесу, мотивація та залученість у навчальний процес і персоналізація досвіду користування платформою. Після визначення потреб користувачів ми перейшли до візуалізації наших ідей. Цей процес розпочався з розробки дизайн-системи, яка включає найрізноманітніші елементи від іконок та кнопок до карток та полів вводу. Ядром усіх наших подальших напрацювань стала оновлена навігація та дашборд, про яку вам розповість моя колега Лілія.
Командою було виявлено складність навігації, та на цей час вже існувала нова концепція панелі управління, і ми взяли на себе задачу провалідувати її. Ми провели масове опитування, яке нам показало, наскільки ця проблема була обширною, і провели дослідження нової концепції дашборду, яке показало, як добре воно розв'язує цю проблему. Ми також дослідили, що людям було важко зорієнтуватися у великій кількості можливостей на CASES. Тому ми продумали налаштування панелі управління таким чином, щоб була змога швидко і без плутанини з головного екрану отримати актуальні оновлення та переходи, які стосуються конкретного профілю. Так, як існувала проблема відсутності персоналізації контенту, то перед нами стала задача розробити такий дашборд, який мав би концепцію швидкодії. В нашому випадку це шорткати, що дозволяють налаштувати під свої потреби головний екран, на якому відображаються саме ті розділи, які цікавлять конкретного користувача. Тобто всього в один клік прямо з головного екрану можна було би переходити по розділах за допомогою шорткатів. Також нами була розроблена спрощена система сповіщення оновлень, бо раніше для цього треба було переходити у розділ сповіщення, а тепер для того, щоб отримати актуальні оновлення, можна бачити їх прямо на головному екрані та швидко до них переходити прямо вглиб. Тут ви бачите вже більш розгорнутий функціонал панелі управління. Спочатку проходимо короткий онбординг, визначаємо інтереси, що нас цікавлять.
І переходимо, власне, на дашборд, де є три точки входу для того, щоб його налаштувати. Тут ми можемо закріпляти віджети. Ми вже бачимо, що на дашборді з'явився один віджит з актуальним контентом. Додаємо, прикріпляємо другий віджит. Ми бачимо вже два віджита з відповідним контентом. Також ми можемо додавати, включати віджити. На даний момент ми вже підключили всі віджити, і ми бачимо на дашборді поки що наявні віджити і контент відповідно кожному віджиту. На даний момент активний віджит «Моє навчання». Ми тут можемо бачити освітні сповіщення актуальні поточні курси можемо бачити, от їх на даний момент два. А також система нам пропонує рекомендацію, що могло би бути для нас цікавим. Звідси ми також можемо знову потрапити на налаштування, відкріпити, відключити якісь віджити і наново їх включити та закріпити на дашборді. Дякую. І тут я передаю слово моїй колезі.
Також зараз ми вже переходимо до нової нашого розпрацювання, це бали та ачівки. Завершу з приводу дашборду. Це те, що раніше не було зручного місця в інтерфейсі для ачівок та системи балів. І тепер на головному екрані в новій навігації на верхній панелі є можливість бачити винагороди, карбованці, переходити на них в один клік. Якщо детальніше вже про саму систему нагород, то після того, як ми провели масове опитування, в якому прийняло участь більше 100 людей, а точніше це приблизно 150, то ми зрозуміли, що найбажанішою функцією серед користувачів стала саме система бонусів. І після того, як ми вже проаналізували опитування і зрозуміли, що користувачі дуже хочуть це бачити на CASES, тож ми вже знали, що це буде корисно, і залишилося тільки це імплементувати. І за логікою це виглядатиме так, що користувач виконує якусь цільову дію і отримує за нею конкретну нагороду. А щоб поступово досягати вищих цілей, тобто за силою малесеньких кроків, а не одразу демотивувати людину, придумали, що кожна нагорода матиме кілька рівнів. І гейміфікація, загалом для чого вона потрібна і яку користь ми в ній бачимо, це забезпечить збільшення мотивації повертатися на платформу, а відповідно зросте залученість, покращиться лояльність і як результат мережа буде розширюватися. І далі я продемонструю на прототипі, як виглядають самі нагороди, де їх знайти на платформі, які цільові дії передбачені для їх нарахування. І також розглянемо два випадки. Спочатку це коли авторизований користувач ще не має нагород, і другий випадок – це коли нагороди вже нараховані і як можна буде їх розглядати. Отже, до списку нагород ми потрапляємо саме з дашборду, клікаючи на іконку, відкривається окрема сторінка, і по замовчуванню користувач бачитиме одразу список усіх нагород, а за бажанням може обрати якусь конкретну вкладинку і зрозуміти, де він знаходиться. Якщо нагород ще немає, то система про це вказує і додатково дає можливість почитати, як їх отримати. Це можна зробити двома способами: при кліку на іконку або ж на кнопку «Як отримати». Щоб дізнатися, яку цільову дію потрібно виконати для конкретної нагороди, то потрібно буде клікнути на неї, як, наприклад, ми зараз перейшли розділ за активність, і система покаже, яка саме нагорода, що потрібно виконати і скільки коїнів вона нарахує. Про коїни далі вже розкаже мій колега, а зараз ми перейдемо до анімованого прототипу, коли користувач уже має нагороди. В принципі, це виглядає все те ж саме, тільки тепер з'являється біля іконки інформації ще іконка статистика, про яку ми теж далі розкажемо. І тепер чорнобілі екрани з нагородами вже з'являється ілюстрація, так як нагорода вже отримана. І тут, власне, вказується одразу і рівень нагороди, вказується її назва, за що отримала людина. І також ми придумали те, щоб людина могла поділитися цим в сторіс, для того, щоб ще більше розповідати про нашу мережу, ділитися з цим. І загалом кожна нагорода буде мати свою ілюстрацію, і людина зможе зайти в будь-який час і це проглянути. Якщо ж якась нагорода, як тут, наприклад, ще до кінця не відкрита, то тут є такий прогрес-бар, і людина буде бачити, скільки загалом ми вказуємо, їй потрібно виконати ще цільових дій, щоб її отримати. Як, наприклад, тут, що їй ще потрібно назбирати 300 підписників. Також додатково вказується рідкість нагороди. Якщо, наприклад, це умовно третій або четвертий рівень, то щоб ще більше змотивувати, ми вказуємо, що нагорода рідкісна, умовно там 5% користувачів їх має. І також тут ще можна побачити, що скільки нагород загалом відкрито в користувача, і для збільшення додаткової мотивації ми ще вказуємо, що це ви крутіші за 80% користувачів, щоб це ще більше підсилило продовжувати отримувати нагороди. І в додатку до цього я ще хотіла би показати приблизно, як ми бачимо десктопну версію екрану з нагородами. Це такий чорновий варіант, ще до кінця не опрацьований, але загалом ось так він би мав виглядати на десктопній версії.
І після цього уже передаю слово своєму колезі Олегові, він розповість про бонусні бали та коїни, які нараховуються уже разом з отриманими нагородами.
Окрім нагород, ми пропонуємо запровадити на кейси систему бонусів у вигляді бонусних балів або коїнів, які користувачі зможуть отримати за здобуття нагород як бонус, за тривалість щоденного страйку або інші цільові дії на платформі. Витрачати коїни можна буде на отримання знижок на підписку, майстер-класи, на книжки або придбання курсів, менторських сесій або фірмового мерчу, а також заморозки щоденного страйку. Для зручної взаємодії з коїнами на дашборді передбачена кнопка, на якій відображається поточний баланс користувача. Натиснувши на цю кнопку, відкривається сторінка з балансом, а також списком всіх транзакцій, тобто там надходжень, списань. Натиснувши на транзакцію, користувач може дізнатися більше деталей про неї, а також зручно відфільтрувати транзакції за типом. Для підвищення залученості аудиторії та мотивації користувачів підтримувати активність на платформі та у навчанні, пропонуємо запровадити механіку щоденного страйку. Суть страйку полягає в тому, що під час активності на платформі, такої як читання статей, перегляд лекцій, проходження тестів, при спливанні певної кількості часу користувачу буде зараховано страйк та буде показуватись такий попап, як ви бачите на екрані, з повідомленням про те, що мету по часу навчання на сьогодні досягнуто. Прогорнувши попап вниз, користувач зможе побачити навчальну статистику за поточний місяць. За досягнення мети протягом певного проміжку часу, наприклад, тиждень, місяць, рік, користувач буде отримувати бонуси у вигляді нагород та коїнів. Ще одним інструментом для підвищення залученості аудиторії та поліпшення навчальної дисципліни має стати розділ зі статистикою, який дасть змогу користувачам відстежувати свої успіхи у навчанні, а також порівнювати зі своїми минулими досягненнями.
У розділі зі статистикою будуть відображатися тривалість навчання у поточному місяці, кількість отриманих коїнів, сертифікатів, зданих модулів, прочитаних статей, середній бал, отриманий за здачу модулів, та кількість опублікованих кейсів. Ключове у даній механіці – це те, що користувач порівнюється тільки із собою в минулому, тобто ми не порівнюємо користувача з іншими користувачами. Для зручного доступу до статистики на дашборді буде передбачено окремий віджит. Далі ми переходимо до напрацювань по навчальній частині, про які вам розкажуть мої колеги Тетяна та Валерій.
Поки наші колеги працювали над найочікуванішими функціями серед користувачів, а саме гейміфікацією та оновленою навігацією, наша команда працювала над точковим покращенням навчальної частини CASES. І почався наш шлях з редизайну віджиту «Поточні курси». Для того, щоб добре пропрацювати цю частинку, ми спочатку проаналізували поточний віджит, провели пошук бенчмарків, а потім вирішили, що нам буде дуже цінно запитатися в наших користувачів, що вони хочуть бачити від цього віджиту. Для цього ми серед резидентів інкубатора провели невеличке опитування щодо візуалізації даного віджиту, а вже потім на основі всіх цих даних ми запропонували декілька візуально різних концепцій цього віджиту, але лише одна дісталася до фінальної версії. На даний момент фінальна версія віджиту «Поточний курс» складається з тематичної іконки, прогресу у вигляді кільця, тегу, яка відображає статус курсу, а також зони контенту, вона ж навігації. В зоні контенту знаходиться назва курсу, а також назва поточного модулю. Основна мета даного віджиту була саме швидка навігація нашого користувача по навчальній частині CASES. Оскільки зараз в системі ми знаємо, що у нас є різні курси з різним контентом, це з теоретичною, з практичною частиною та з міксом цих частин, тому нами було передбачено різні варіації цього віджиту в залежності від тегу. Це може бути тег на перевірці, перевірено, на допрацювання та до розморозки. Так як віджит «Поточні курси» покращив навігацію нашого користувача по навчальній частині CASES, але наше наступне оновлення саме допомагає користувачу створити персоналізоване навчання на платформі, а саме планування навчання. Як уже розказували наші колеги, коли ми проводили опитування серед наших резидентів, ми виявили в них потребу в плануванні навчання, а також нагадування про навчання. Як нам відомо, зараз планування навчання підвищує ефективність нашого навчання на 15 або 25%. Нам зараз відомо, що для кожного модулю, а також для кожного курсу у системі вже передбачено певна кількість годин для навчання. Тому це нам дозволяє ефективно створювати адаптивний план навчання під кожного користувача.
При створенні функціоналу для нового планування навчання ми зробили акцент саме на тому, щоб користувач міг його помітити. Для цього ми створили спеціальний віджит на головній сторінці курсу, щоб користувач міг помітити оновлення і скористатися ним. Щоб візуалізувати нашу ідею, ми створили зрозумілий та простий функціонал, де користувач обирає дні навчання, бажаний час навчання та тривалість, а система вже вираховує детальний план. Як ви бачите, на основі вихідних даних система розраховує детальний план, де показує дату завершення курсу, а також покрокові уроки. Наприклад, якщо на теорію передбачено 4 години, а наш користувач вибрав, що він хоче навчатися лише 2 години на день, відповідно, наша система розділить цей модуль на два окремі уроки. Також ми даємо користувачу можливість змінити план на даному етапі або ж його погодити та продовжити навчання. Також ми надаємо користувачу різні способи нагадування про навчання, оскільки це ще була одна проблема наших користувачів згідно з опитуванням. Тому ми надаємо йому можливість синхронізувати даний план з календарем Google, а також налаштувати сповіщення з нагадуванням, наприклад, сповіщення в Telegram через Telegram-бот або ж пуш-сповіщення, а також нагадувати за декілька хвилин до навчання. Ось, наприклад, так виглядає послідовний етап формування нашого плану, де користувач всього за одну хвилину, ми прямо засікали, може створити детальний персоналізований план, який в результаті підвищить продуктивність їхнього навчання. А також ми розробили випадки, коли користувач відхиляється від поточного плану, адже таке буває. Це може бути випередження плану, тобто навчається швидше, ніж планувалося, або пропущені заняття. Для цього ми створили спеціальне сповіщення в плані навчання, щоб користувач орієнтувався і міг швидко оновити план. Як ви помітили, ми показали спочатку мобільну версію, оскільки ми спочатку розробляли саме її. Ми працювали за принципом Mobile First, так як якщо користувач добре орієнтується в мобільній версії, він легко зрозуміє все й на десктопі. Десктопна варіація в нас виглядає ось так. А далі моя колега Валерія розповість вам про календар подій.
Отже, у межах нашого опитування ми вияснили, що деяка частка користувачів була зацікавлена в наявності календаря подій на платформі CASES. Отже, ми охопили ймовірність його розробки в межах розробки планування навчання, в тому числі для зручності перегляду запланованого навчання користувачами, яке буде підтягуватись туди у разі його налаштування. Календар має три режими відображення: на день, на тиждень або на місяць. Ось демонстрація того, як він працює. У відповідному дропдауні користувач може обрати бажаний режим відображення на день, на тиждень або на місяць. У верхньому правому кутку є кнопки перемикання часового діапазону, які допомагають користувачу переключати календар вперед або назад на певний часовий проміжок у відповідному режимі. Натискаючи на подію, можна побачити подробиці про неї, і також можна обрати певний день для відображення подій на нього або на пов'язаний з ним часовий проміжок. Синій повзунок є відображенням актуального часу на календарі, і також календар має загальний фільтр, у якому можна відфільтрувати події за певною бажаною категорією.
Календар має також швидкі фільтри для того, щоб користувач міг відфільтрувати бажані події в один клік. Ось демонстрація, як вони працюють, тобто користувач може переглядати лише лекції, заплановані на платформі, або лише воркшопи, переглянути заплановані для нього менторські сесії і побачити свої обрані події. Розробку даного функціоналу ми розпочинали з десктопної версії, яку ми потім адаптували на mobile. Тут також користувач може обрати певний день і переглянути події на нього, перегортати дні з допомогою бокових кнопок, відфільтровувати події в загальному фільтрі за категоріями, за умовами участі, за форматом або за темами подій, і також переглядати подробиці про події та здійснювати бажані цільові дії, пов'язані з ними, або купувати їх, або записуватись на них. Отже, підсумком наших досягнень у межах даного курсу було загальне покращення користувацького досвіду на платформі шляхом розробки цілком нового формату навігації, персоналізації платформи, розробки гейміфікації та запровадження можливості планування навчального процесу. Дякуємо за увагу.
Подякую всім за цю прекрасну, дійсно дуже потужну роботу. І я не хочу, щоб це звучало просто як, знаєте, така, типу, похвала. По-перше, ви всі в курсі, що я просто так нікого не хвалю. Ви знаєте, що це вообще not my style. По-друге, хочеться пояснити, що за 4 місяці зробити, ну, от, по суті, такі мікросервіси для сайту, ще й передбачити їхню інтеграцію правильно і правильно їх спроектувати, це насправді багато. Іра знає, що досить часто шлях до того, щоб от спроектувати комплексне таке рішення, він дуже довгий, і це дуже непростий процес, і щоб воно все цілісно працювало, це дуже велика робота. Ви всі великі молодці, це дійсно потужний досвід продуктового дизайну, який ми вам всім зарахуємо як стажування в CASES. Тобто ви можете тепер собі ці 4 місяці вписувати в резюме як повноцінне стажування на нашій платформі. Ми також попрацюємо над тим, щоб на платформі з'явився, звісно, кейс, в якому будуть описані от весь цей процес, який ви писали в презентації, в кейсовому форматі, щоб ви могли знов-таки на нього посилатися. І остання річ, яку хочеться сказати, що тепер вам треба запастися терпінням, бо ми дуже всі пишаємося нашими цими напрацюваннями, вони точно не пропадуть. І я думаю, що багато з цих речей вони потраплять на платформу, але ну, час, коли там дизайн проходить від цієї концептуальної фази до реальної реалізації, він є, <laughs> він потрібно почекати. Але щось із цього ви, я думаю, будете бачити швидше, щось крокуватиме до нас трошки довше.
От, і я думаю, що всі ці речі рано чи пізно ви, безумовно, на платформі побачите. Тож всім вам дуже дякуємо і ще раз скажемо, що ми дуже пишаємось. Поки ми тут сиділи, я так по діагоналі подивився, що вже <laughs> дивлюся там на портрети людей, думаю, так, цього працевлаштували, це працевлаштували, <laughs> це вже з роботи <laughs> нормально. Всі, хто ще не працевлаштований, то, як і сказала Наталя, ми будемо вам із цим і далі допомагати, будемо і давати рекомендації, і давати лінки. Будь ласка, будьте проактивними, реагуйте на це, бо ну, це працює, ці рекомендації, вони дієві, і типу, не обов'язково чекати, що це там Міша Самоваров на хмаринці спуститься чи хтось інший. Тут у нас навіть просто банальні якісь вакансії, які публікує там дійсно Наталя, вони можуть працювати для вас. І я Наталі за це дуже-дуже сильно вдячний. На цьому сьогодні завершуємо. Ще раз вам дуже дякую за ту роботу, яку ви провели. І я щиро сподіваюся, що все це до вас повернеться у вигляді нових кар'єрних можливостей прям дуже-дуже скоро. Всім хорошого вечора і спокійного завершення тижня. І не прощаємо.